Весна – пора генерального прибирання. В Прилуках дев'ятого квітня відразу в чотирьох мікрорайонах пройшли масові суботники. Відновлювати чистоту та порядок у військовому містечку номер дванадцять зібралося чимало місцевих мешканців, депутатів міської ради та інших небайдужих до цієї справи людей. Генеральні прибирання в місті тривають в рамках місячника з благоустрою, що стартував другого квітня. Ще напередодні суботника впродовж тижня біля кожного будинку люди активно наводили лад, тому більшу частину роботи вже зроблено. А на вихідних зібралися для озеленення свого мікрорайону. Саме в цьому мешканцям на допомогу прийшли депутати.
Я їм щиро дякую, причому вони ці послуги нам запропонували, ці дарунки запропонували нам самостійно.
п'ятдесят саджанців беріз, дубів, ялинок і навіть лаванду з Тростянецького дендропарку надав депутат міської ради Олексій Гавриш.
Мені приємно, що тут такі, ну, такі люди, такі жителі, які не байдужі, які хочуть, е, хочуть робити е, благоустрій свого, свої, біля своїх помешкань прилеглої території. Як кажуть, гріх не допомагати таким е, людям.
Для того, щоб посадити нові дерева, треба розчистити старі. Олексій Гавриш особисто взявся допомогти мешканцям мікрорайону у цій справі. Депутат міської ради Артем Рожко подарував мікрорайону саджанці фруктових дерев. Тут були яблуні, сливи, черешні і кущі смородини.
Мені дуже приємно сьогодні знаходитися тут. Я прийшов сюди не з пустими руками. Подарували людям дерева фруктові, плодові. Також влаштували сюрприз сьогодні. Ми сьогодні готуємо кашу польову для мешканців, для тих людей, хто буде безпосередньо приймати участь. І тому запросили їх сьогодні на польову кашу.
Цього дня мешканці військового містечка отримали від Прилуцької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» два подарунки. В рамках акції, що триває вже не перший рік, «Твоя квартира розпочинається з під'їзду», фарбу для ремонту багатоповерхівок та пісочниці. Передали матеріали депутат обласної ради Віта Солорєва та депутат Прилуцької ради Олександр Глущенко.
Приємно, що в нашому місті є небайдужі люди, які займаються благоустроєм. І це стосується, зокрема, сьогодні військового містечка. Ми бачимо, що комітет самоорганізації населення працює, бачимо мешканців, які дійсно хочуть побачити наше місце краще, особливо все стосується і свого будинку, свого подвір'я і свого під'їзду.
Люди з ентузіазмом взялися до справи. Голова комітету самоорганізації населення Валентина Шкурат розділила саджанці та фарбу між представниками різних будинків. І у дворах багатоповерхівок закипіла робота.
Взяли фруктових дерев, взяли ялиночок. Ми будемо озеленяти і прикрашати наше подвір'я.
Благодарность большая нашим депутатам. Скоро можно приезжать уже фрукты, ой, э, фрукты себе собирать.
В містечку в нашому буде зелено, гарно і чисто. Дуже-дуже дякуємо. Сьогодні всі наші депутати організовано прийшли до нас допомогти. Бажаємо, щоб вони і працювали в міській раді точно так же, як сьогодні.
Завдання депутатів – працювати спільно на благо міста. Лише об'єднавшись разом, це завдання можна виконати. Яскравий приклад тісному тандему – суботник у військовому містечку.
Приємно те, що ми знаходимо всі між собою е, спільну мову заради, заради територіальної громади, заради їхнього благополуччя. Е, приємно це відзначити, що, ну, якби проводяться такі міропри- міроприємства без ніякої, ніякої політики. І ще важливо, хочу відзначити, що працювати в округах треба не на виборах і напередодні виборів е, там різного рівня, а просто кожний день.
Дуже приємно, що тут ми можемо побачити не тільки одну політичну силу, а всі. Це говорить про те, що в нас у міській раді є небайдужі. Ми всі будемо працювати на те, щоб місто дійсно покращити.
Я е, вважаю, е, що така співпраця депутатів міської ради із різних політичних сил, е, яка об'єдналася е, на території військового містечку, я хочу, щоб це було символічно, щоб і в нашій державі ми в кінці кінців об'єдналися незалежно від наших політичних поглядів і е, жили і працювали е, на майбутнє нашої держави, наших дітей.